Привіт, друже! Знайоме відчуття, коли тебе з усіх боків закидають питанням: ну що, куди вступаєш? Ти теж відчуваєш цей тиск, ніби від одного слова залежить ледь не все життя. А що як натиснути на паузу і просто подумати, а чого хочеш саме ти? Всі кажуть про престиж, але що таке престиж сьогодні? Це п'ять років за партою заради папірця. Чи це здатність взяти і зробити щось реальне, що працює, світиться або їде? Чи не здається тобі, що зараз ера мейкерів, тих, хто має і мізки, і прямі руки? Ти хочеш бути кимось за дипломом чи кимось за справою? Навіщо копіювати чужий шлях, якщо можна стати професіоналом, який сам диктує правила? Я шукав місце, де знання конвертуються у реальні можливості вже сьогодні, де драйв від практики важливіший за суху начитку, де професія – це не просто запис у трудовій, а твій капітал. Тому я припиняю вагання. Мій вибір – Краматорський центр професійно-технічної освіти. Тут я вчуся створювати майбутнє власними руками. Тут ти не просто один із багатьох, ти майстер, який сам будує свій level. А ти готовий зробити крок, який реально спрацює? Досить слів. Прямо зараз ми відчинимо всі двері К Ц П Т О, зазирнемо в майстерні та дізнаємося про професії, які зроблять тебе топовим фахівцем. Рушаймо.
Привіт! Хочеш побачити, де народжуються справжні майстри металу? Ходімо, я покажу тобі нашу територію технологій. Тут ми починаємо безпечно, на симуляторі Fronius Virtual Welding. А далі ти працюєш на професійному обладнанні фірми Fronius. Дивись, як легко нарізаються метричні різі пневматичними маніпуляторами. Це рівень сучасного заводу. Обирай свій шлях у Краматорському центрі професійно-технічної освіти. Якщо закінчив дев'ять класів, вчишся три роки і отримуєш одразу дві круті професії – слюсар із складання металевих конструкцій та електрогазозварник. Якщо маєш одинадцять класів, всього один рік драйву і ти кваліфікований електрогазозварник. Метал підкорюється сильним. Ми чекаємо саме на тебе.
Привіт! Обрав світ краси, то це до мене. Увага на дзеркало. Перукар. Твій стиль, твій вибір. Перукар – це не просто стригти або фарбувати волосся. Це творити образи, змінювати настрій і робити людей впевненими в собі. Один рух ножиць і звичайний день може стати вау.
Хочеш цьому навчитися? Тоді приходь до нас.
Тут ти дізнаєшся формулу кольору, навчишся працювати з професійними інструментами та матеріалами, виконувати стрижки та зачіски будь-якого рівня складності та відчувати, що твої руки реально створюють стиль. Після навчання ти можеш працювати у салонах краси або відкрити власну справу, стати зірковим стилістом.
Перукар-модельєр – це творчість, свобода та крута перспектива для тих, хто хоче залишити слід у світі моди.
У Краматорському центрі П Т О ти прокачуєш навички, отримуєш практику і реально готуєшся до роботи.
А твої таланти одразу працюють, твої руки і твоя фантазія стають професією.
Вітаю! Хочеш професію, яка реально потрібна? Обирай оператора з обробки інформації та програмного забезпечення, де ти навчишся впевнено працювати з комп'ютером і популярними програмами, створювати документи, таблиці, презентації, швидко знаходити, обробляти та впорядковувати інформацію, розуміти, як безпечно працювати з даними. Після навчання ти зможеш працювати в офісах, установах, компаніях або продовжити навчання і рухатися далі в І Т напрямі.
Привіт! Любиш смачно поїсти або готувати? То зараз я розкажу тобі про професію кухар-кондитер. Навчання за професією кухар-кондитер в Краматорському центрі професійно-технічної освіти – це поєднання теорії, практики та творчості. Тут ви не тільки вивчаєте рецепти, але й опановуєте технології приготування їжі, основи здорового харчування, культуру обслуговування та професійну етику. З перших місяців навчання ти працюєш у майстерні, оснащеній сучасним обладнанням, під керівництвом майстрів виробничого навчання та викладачів. Професія кухаря, здобута в нашому закладі, це стабільність, затребуваність та перспективи професійного зростання в Україні та за кордоном.
Обирай навчання у нашому закладі і перетвори своє захоплення кулінарією на успішну професію.
Які ж переваги навчання саме у державному професійно-технічному навчальному закладі Краматорський центр професійно-технічної освіти? Можливість подачі заяви на вступ онлайн. Для вступу не потрібні результати Ен Ем Те. Зарахування на навчання відбувається за результатами співбесіди. Здобуття освіти безкоштовне, безпечне та якісне здобуття освіти, змішане навчання. Щомісячне стипендіальне забезпечення, можливість отримувати підвищену стипендію, додаткове преміальне заохочення, отримання диплома кваліфікованого робітника та свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, гарантоване працевлаштування. Чекаю на тебе, бо знаю, що ти зробиш правильний вибір. І це Краматорський центр професійно-технічної освіти.
Це сучасний заклад освіти.
Я обираю його та буду тут навчатися.